Ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах, і ви, друзі мої, дуже вчасно до нас приєдналися. Що зараз буде? Зараз буде одна з моїх найлюбленіших рубрик, тому що я затятий кіноман, леді та джентльмени. Тож, наша рубрика про кіно.
Да. Що подивитися на вихідних? Це запитання ми ставимо, ну, напевно, щоп'ятниці, ну, ні, напевно, щоп'ятниці у нашій студії.
Угу. Так і є.
А відповідь на них віднедав-, віднедавна нам дає співак, журналіст, письменник, волонтер, кінооглядач, учасник гурту Т Н М К Олександр Фоззі Сидоренко.
Отже, отже, о, ну нарешті!
Е-е-е,
Нарешті це відбулось. Бажаємо здоров'ячка. Бажаємо здоров'ячка.
Доброго дня, да, раночку.
Як це так?
Мої вітання.
А, пане Фоззі, да? Чи, чи просто Фоззі?
А, так, так.
Та
Так.
Ні, ну дивись, ну поважний вік, у людини вже сива борода, як у когось із нас. От просто до нас, будь ласка, панове,
Ну що це, що це?
Що це, господи?
звертайтесь.
А, е, так, ну що, що сьогодні цікавенького ти нам приніс?
можна просто.
Що розкажеш?
Два проєкти. Перший – це серіал новий, вийшов на Netflix і дуже приємно мене здивував, оскільки Netflix зазвичай, ну, він бере кількістю, він виробляє контент, який йде за глядачем, а не той контент зазвичай, за яким ти йдеш, там чекаєш по півроку і так далі.
Є. Так.
Тобто їх схема – це людина прийшла додому, включила так, як раніше включали телевізор, щось на Netflix обов'язково буде щось яскраве, інклюзивне і споживне. І тут з'являється кілька тижнів тому серіал, який не підпадає якось під моє бачення Netflix, він називається «Хаос».
Хаос.
Так, це англійці зробили за мотивами давньогрецьких міфів
М.
Mm.
серіал. Вони там не беруть кастом, півтора знайомих обличчя, але беруть задумом. Тобто уявний Крит вісімдесятих років, це я так визначив, оскільки в них немає мобільних телефонів, зв'язок аналоговий і машини такі. вісімдесяті над Критом Олімп, під Критом царство Аїда, і весь пантеон богів, і всі міфи, які вчили в школі.
Угу.
Тобто Лабіринт, Мінотавр, Орфей, Евридика, Прометей і Печінка.
Ну, взагалі, інтересно, є смисл розпочинати дивитися?
І Орел.
Бо дуже багато серіалів, я, я про себе, я так думаю, що так більшість людей просто дивляться серіал,
Так.
Я думаю, що нам би не
перша, друга серія і все.
Ну, от, на твою думку, в чому особливість цього серіалу?
радили серіал, який не...
Задум. Задум, масштабний задум. Тобто так, що за вечерею є серіал, який можна слухати, знаєте.
Угу. Готуєш щось, да?
Ну там, так, готуєш.
Легесенько.
А, тут треба уважно. Я сьогодні вночі в потязі додивлявся три останні епізоди, загалом їх вісім.
Е, тобто це екранізація міфології?
Ні, це адаптація міфології, тобто вони написали зовсім інші історії, базуючись на персонажах давньогрецьких міфів і базуючись на, на уявленні сучасного глядача про ті міфи.
Чи А, так.
І якраз потяг йшов там, де не було зв'язку. А я постійно, мені треба було Вікіпедію читати, а хто це, я ж не всіх пам'ятаю, хто там
Щоб розуміти, що це за Бог, да?
Так.
напівбог, хто брат сестри коня Будьонова, ну, тобто, я
Хто Бог, хто не... Так буває, да?
Так.
пам'ятаю, що там, там Аїд, брат Зевса, окей, Посейдон теж брат Зевса, хто там, чия дитина, дуже багато персонажів, це не так просто.
Слухай, ну що найкрутіше? Що найкрутіше в цьому серіалі?
Задум.
Задум.
Задум і така блага мета ознайомити сучасне людство, нагадати йому про те, з чого все починалося. Греки вважають себе виробниками демократії, і тому не люблять працювати після п'ятнадцятої години.
А чому хаос? Пов'язано з чимось?
Настане, настане за пророцтвом, настане хаос, настане хаос.
Хаос. А, це я зрозуміла.
Там все починається з того, що Зевс, якого грає Джеф Голдблюм, помічає в себе морщинку нову і вирішує, що це означає, що він
Це все.
Все.
смертний, що все зламалося і, коротше, треба все людство вбити. Ось так.
<laughs> Все тре- У нього прищик, все людство треба вбити. Вже треба дивитися цей серіал.
Це дуже схоже на сучасне ставлення людства до всього, що відбувається навколо.
Це комедійна історія?
Це драмеді, це іронічна драма, але тобто там вбивають і так далі, але постійно це іронічно подається.
Угу, угу.
Це якраз той напрямок, який зараз найбільш актуальний. Драмеді, чисті драми вже менш цікаві, навіть в драмі завжди має бути гег якийсь, щоб, mm-hmm.
Угу. Угу.
щоб вона дихала, ця драма.
Так, коли відбулася прем'єра і, е, окей,
Скільки серій? Ага.
Вісім епізодів,
всі кількість серій.
Вісім.
знов незвичний для Netflix таймінг, тобто п'ятдесят хвилин вони зазвичай роблять двадцять-тридцять. Вісім епізодів вийшов, вийшов наприкінці серпня, і оцінки непогані. Мені цікаво, скільки він потім отримає номінацій, тому що дійсно, як для Netflix, це ну, дуже велика робота, і, і там одразу зрозуміло, що буде продовження.
Що ще розкажеш? Про що ще?
Так, це про серіал поговорили.
Що подивитись?
Я був відсутнім в країні, коли вийшов до прокату фільм «Яремчук. Незрівняний світ краси». І я його з таких зрозумілих причин пропустив, але е, чув від дуже багатьох людей, що ну, бути сучасним українцем і не подивитися цей фільм неправильно. Е, це як книжка про Сергія Кузьмінського, все чітко. От, і Треба, треба вивчати історію, щоб зрозуміти, що з українською культурою відбувалося раніше.
Що тебе найбільше вразило в цьому фільмі?
Та, та, щоб потім простіше було пояснювати дітям, чому ми, чому ми так
Тому ми не...
Що більше вразило?
довго до неї йшли. Так. Е, в фільмі найбільше...
Я, е, в- просто постійно про нього кажу, що це крутий фільм. Треба йти, треба дивитися.
Ти дивився?
Я ще не дивився.
Він вже є на стрімінг-сервісах, прийдете додому, він вже...
І я ще не дивилась. Вже є, так? А де саме?
Вже можна, так? Да?
На нет...
Е, і на Netflix є, і на, і на багатьох є.
Netflix є. Супер, да, можна подивитись, так.
Тобто вони дуже актуально його катнули, він зібрав е,
Угу.
Але це такий дуже вдалий прокат прям.
Ну, неочікувано вдалий. Неочікувано вдалий.
Неочікувано вдалий, так.
Слухай, кажуть, там головна фішка – це штучний інтелект. Е, Щось зробили з цим, з голосом Яремчука, здається.
Та, там щоденники він читає, і оскільки там багато дуже зйомок таких ВХСних, то тобі здається, що, може, дійсно він начитував десь на Хрещатику двадцять шість, сидів там.
На радіо українське.
<laughs> Та, на радіо в підвалі десь начитував ті щоденники. Тобто для мене важко було собі зізнатися в тому, що я його велич недооцінював. Для мене це щось було з дитинства, якийсь О Т один. І тепер, коли ти дивишся цей фільм, ти розумієш, що я був неправий, і, мабуть,
Софія. Але ж
Да.
багато.
прем'єру переносили, ми знаємо. Чому?
Я не знаю, чому переносили прем'єру.
Бо щось там відбулося.
Мене, мені не вистачило кількох ще спікерів. Там постійно в кадрі Софія Михайлівна Ротару, юна, яка співає з Яремчуком.
Мгм.
Дуже хотілося б її оцінку якусь його постаті. Василь Зінкевич, там той, хто співав за Васюком вперше «Червону руту» в сімдесят першому році, теж не дав коментаря. І сини Яремчука теж. Тому я б таки би, що другу частину.
Да, треба, друзі, не шукайте червону руту, як там кажуть, вечорами, а дивіться це кіно одразу.
Мгм.
Ми дякуємо тобі, що завітав до нашої студії.
Дякуємо дуже.
Хочу нагадати, що з нами був співак, журналіст, письменник, волонтер, кіноглядач, учасник гурту Т Н М К Олександр Фоззі Сидоренко.
Дякую.